Чи знаєш ти, що творець першого у світі гелікоптера народився в Україні? Це історія Ігоря Сікорського, людини, яка підняла світ у небо. Ігор Сікорський народився у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році у Києві. Його батько – відомий психіатр, а мати – надзвичайно освічена жінка, що прищепила синові любов до науки. З дитинства Ігор мріяв літати, а замість іграшок збирав моделі літаків і мріяв про нову еру польотів. Уже в молодості Сікорський створив перший у Російській імперії гелікоптер, щоправда, тоді ще недосконалий, та він не зупинявся. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Ігор конструює гіганта – чотиримоторний літак Ілля Муромець. Це був справжній прорив, розкішний салон, тепло, електрика, як повітряний готель у ті часи. Але революція змусила його покинути рідну Україну. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він емігрує до Сполучених Штатів. Без грошей, без мови, але із мрією. І починає все з нуля. У Нью-Йорку засновує компанію «Сікорський Aircraft» і саме там створює перший у світі серійний гелікоптер В С триста. Цей апарат перевернув світову авіацію. Завдяки йому з'явились вертольоти, які рятують життя, гасять пожежі, перевозять вантажі в горах. Без Ігоря Сікорського не було б сучасних гелікоптерів. Ігор Сікорський – це не просто геній авіації, це українець, який довів усьому світу: розум, сила волі і талант нашого народу безмежні. Він нащадок Києва, серця України. І хоч тіло його спочиває за океаном, душа його творінь і дух українські. Пам'ятаймо, ми – нація винахідників, борців і мрійників. Ігор Сікорський наш. Підпишись, якщо віриш в Україну.